Перші літаки «Mirage 2000» Україна має отримати вже на початку року. Як вони інтегруватимуться з вже наявними F-16 та чим ці повітряні машини схожі, розкаже Богдан Гайдамака.
Mirage 2000 та F-16 – представники четвертого покоління винищувачів. Їх почали виготовляти у 1970-х роках минулого століття. Наразі обидва літаки з виробництва зняті. Ці літаки відносять до легкого класу. Споряджений «Міраж» важить 14 тонн, F-16 – більше 12,5. Швидкість літаків майже однакова – близько 2340 км на годину у «Міража» та 2410 км на годину у F-16. Максимальна висота у обох машин 18 км. За радіусом дії величезна перевага за французом – 1550 км проти 500 у американця. Щодо авіоніки, то тут першість за F-16. Він має радар, що може відстежувати 35 цілей та дозволяє вести вогонь по 8 з них. «Міраж» же може одночасно вести 8 цілей, а ось вогонь вести по двох чи чотирьох, залежно від модифікації. Також у F-16 більший набір озброєнь, що включає різні види ракет, керованих та некерованих бомб. Ракети повітря-повітря. В останній модифікації ці ракети можуть вразити ціль у режимі самонаведення на відстані 180 кілометрів. Ракети повітря-земля. Деякі здатні дістати ціль на відстані 370 кілометрів. Авіаційні бомби кориговані, вільнопадаючі, запальні та касетні. Зі свого боку, «Міраж» може працювати наступними видами озброєнь: ракети повітря-повітря, ракети повітря-земля, і це якраз про ракети «Скалп», адже їх свого часу французи розробляли саме під «Mirage 2000», також некеровані та керовані авіабомби. Цікаво, що американський літак має і більший експлуатаційний ресурс. В середньому модифікації F-16 мали ресурс 8 тисяч годин, тобто 40 років. У «Міража» було заявлено 6 тисяч, що приблизно дорівнює 30 рокам експлуатації. Вартість американського F-16 коливається від 35 до 55 мільйонів доларів, залежно від модифікації. Французький «Міраж» може вартувати від 40 до 60 мільйонів доларів. Ціна різниця, бо F-16 виготовили понад 4,5 тисячі машин, а «Міражів» трохи більше 600 одиниць. Ці літаки якісно доповнять український авіапарк. До прикладу, «Міраж» та F-16 можуть обмінюватися інформацією в реальному часі. Обидва літаки можуть виконувати роль винищувачів, прикривати одне одного. «Mirage 2000» може працювати як перехоплювач, поки F-16 атакуватиме наземні цілі. І, звісно, нові літаки працюватимуть у якості ППО під час масованих ракетних атак РФ.